Вітаємо! Сьогодні поговоримо про віру. Перевір свою віру. Є віра душевна, бісівська, земна, а є віра Божа.
Якщо твоя віра душевна, бісівська, земна, то вона принципово не відрізняється від цього світу і від грішних людей.
Однак, якщо у тебе віра Божа, то ти народжений згори від Бога, і твоя віра освячена Богом, і ти став праведним і святим.
Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Кожен день ти наповнюєшся хлібом насущним, об'явленням з неба і роздаєш його іншим.
І якщо дійсно Бог тебе освятив, то і ти освячуєш шлях іншим людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога.
Коли у тебе віра Божа, тоді ти частина святої Божої родини і щодня спілкуєшся зі святими.
Ти учень Ісуса Христа, а не цього проклятого світу.
Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, у тому, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани.
А люди, правителі, церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською, сатанинською вірою, оскільки це диявол прийшов, щоби вкрасти, вбити і занепастити. А Ісус прийшов, щоби дати життя, і життя з надлишком.
Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатанист, а хто справжній віруючий в Бога.
Благословляємо тебе. Напиши нам, і нехай Господь тебе збереже.
А ще підпишись.